Компанія МХП – це компанія інноваційна від моменту свого створення.
Те все, що ми з вами робимо, ми годуємо, можемо нагодувати Францію і Німеччину повністю, все населення.
Ви кожного дня робите неймовірну роботу, яку я вважаю дивом.
Ми маємо пам'ятати про тих, хто захищає наше життя на фронті. Ми їх тил. І ми маємо зробити так, щоб в них було чим воювати і було куди повертатися. Разом ми сила. Слава Україні!